Доброго дня, вітаю вас, друзі, на своєму каналі. В даному відео ми розберемо наступну тему, яка називається форматування дати. У нас в базі даних в таблиці, наскільки ми пам'ятаємо, записана дата публікації, це рік, місяць і день. І, звісно, ми на сайті хочемо показати не голу дату, а хочемо трішки її зробити так, щоб користувачу було читати її просто легше, ну і сприймати також. І я пропоную замість числа місяця вивести слово місяця для того, щоб сама дата сприймалась і дивилася більш цікавіше. Звісно, ми можемо спочатку при вставці наших записів в базу даних написати там замість, наприклад, місяця 04 написати квітень, замість 03 написати березень. І це буде досить непогано. Але дивіться, тут є дві такі невеликі недоліки. По-перше, розмір даних збільшується. По-друге, ми не можемо вести пошук по базі даних, фільтри, наприклад, якщо ми сортуємо дані по даті. Ну і по-третє, якщо у нас будуть слова, а ми захочемо вивести на сайті лише ось спочатку знову цілу таку оригінальну дату, то нам потрібно писати скрипт, який замінить наші слова на наші цифри. Це, звісно, вже несе три недоліки. Тут, на щастя, є досить просте і сильне рішення, яке вам зараз і покажу. Отже, як воно виглядає? Я створив зміну months, в яку записав місяці. Місяць починається 01 – це січень, і 12 місяць – це грудень, останній місяць даного року. Отже, давайте працюватимемо з цими даними. Спускаємося в наше місце, де ми виводимо дату. І тут я пропоную наступним чином розібратись. Отже, де наш цикл for each починається, я зроблю ось таке форматування, і ми просто нашу змінну дата ми маємо розбити, оскільки вона виводиться і через ці дефіси, ми маємо розбити її по цих дефісах на масив. Отже, ми маємо розбити, як я сказав, функція explode, вона розбиває нам по нашому цьому тире, і нашу змінну дата вона має розбити. Ми можемо, звісно, створити змінну з масивом і вивести її. Давайте в спосіб номер 1 ми так і зробимо. Наприклад, змінна текст буде називатись просто, чи краще ми дата. Ось так, дата текст.
І тут ми маємо пристикувати, тобто створюємо ще раз цю зміну data text, ми її вже робимо не масивом, а збираємо з елементів масива, і у нас буде як строчка. Отже, нульовий елемент у нас даного масиву, це у нас наш рік. Далі у нас буде йти наш місяць, і після цього у нас буде йти день. Це третій ключ. І використовуючи нашу зміну month, ми просто підставляємо, тобто будемо шукати оці ключі. Звертаємося до зміни month, звертаємося до ключа, тобто шукаємо по ключу, це буде ключ 1. Ну і давайте перевіримо, чи немає помилок. Ага, у нас помилки є. Ага, 0, 1, 2, я перепрошую. Три елементи, і нумерація починається з нуля, тому у нас двойка сама остання. Отже, помилок ми не бачимо. Давайте ми виведемо замість ізначальної дати цю зміну data text. Отже, ми маємо тепер отримати наші зручні для читання дати. Ну і ми, звісно, бачимо, що воно поістині так і є. Ми бачимо 24 січень, місяць, травень, ну і, звісно, воно все підставляється адекватно і правильно. Ось такими простими кроками ми вирішили дану задачу, минувши три недоліки, про які я вам сказав раніше. І спосіб наш номер 2 виглядатиме ось таким чином. Ми не будемо зберігати в масив, а ми спочатку розіб'ємо. Ми і так знаємо, що оці дані у нас мають три елементи масива, тому ми створимо ось так. Year змінну, тобто рік, потім month місяць і день. Ми ось дані три елементи розбиваємо в наші змінні. Ну і, звісно, оці змінні можемо підставити ось таким чином. І змінну день також підставляємо. Перевіряємо нашу роботу, і ми бачимо, що даний синтаксис, даний спосіб адекватно працює, помилок немає, і він є аналогічним першому способу. Ну і, звісно, можемо, як ми пам'ятаємо раніше, у нас була функція list, яка також приймала оці змінні. Ну, на жаль, функція list вже вважається більш застарілою функцією, застарілим способом, і даний спосіб використовують все рідше і рідше, тому я раджу використовувати ось даний спосіб. Він також виглядає досить красиво. Отже, на цьому урок завершується. Дякую за увагу, за перегляд і до наступних відео.